В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас зимова казочка Сергія Козлова. Зранку падав сніг. Ведмедик сидів на узліссі на пеньку, задерши голову, рахував і злизував сніжинки, що падали на ніс. Сніжинки падали солодкі, пухнасті, і перш ніж опуститися, підводились навшпиньки. Як це було весело! Сьома, прошепотів ведмедик і, помилувавшись, облизав ніс. Але сніжинки були зачаровані, вони не танули і продовжували залишатися такими ж пухнастими у ведмедика в животі. «Ой, добрий день, голубонько», – сказали шість сніжинок своїй подрузі, коли вона опинилась поруч з ними. У лісі так само безвітряно. Ведмедик тільки раніше сидить на пеньку, який смішний цей ведмедик. Ведмедик чув, що хтось у животі в нього розмовляє, але не звертав уваги. А сніг усе падав та падав. Сніжинки все частіше опускалися ведмедику на ніс, присідали й, посміхаючись, говорили: «Добрий день, ведмедику». «Дуже приємно», – вітався ведмедик. «Ви шістдесят восьма». І облизувався. Надвечір він з'їв триста сніжинок. І йому стало так холодно, що він ледве дійшов до барлоги і одразу заснув. І йому наснилося, що він пухнаста м'яка сніжинка, і що він опустився на носа якомусь ведмедику і сказав: «Привіт, ведмедику». А у відповідь почув: «Дуже приємно, ви триста двадцята, лям-пара-па-пам», заграла музика, і ведмедика закружляло в солодкому чарівному танку. І триста сніжинок закружляли разом з ним. Вони миготіли попереду, ззаду, збоку, а коли він втомлювався, підхоплювали його, і він кружляв, кружляв, кружляв. Всю зиму ведмедик хворів. Ніс у нього був сухий і гарячий, а в животі танцювали сніжинки. І лише навесні, коли по всьому лісі станув сніг і прилетіли птахи, він розплющив очі і побачив на табуретці їжачка. Їжачок посміхався і ворушив голками. «Що ти тут робиш?» – запитав ведмедик. «Чекаю, коли ти одужаєш», – відповів їжачок. «Довго. Усю зиму. Я, як дізнався, що ти об'ївся снігом, одразу перетягнув усі свої припаси до тебе».
І всю зиму ти сидів біля мене на табуретці. Так, я напував тебе малиновим відваром і прикладав до живота сушену траву. Не пам'ятаю, сказав ведмедик. Ще пак, зітхнув їжачок. Ти всю зиму казав, що ти сніжинка. Я так боявся, що ти розтанеш до весни. Дякую тобі, друже, сказав ведмедик. Ти врятував мене, ти справжній друг. І з того часу ведмедик з їжачком стали найкращими друзями і завжди були разом. Отака в нас сьогодні казочка, глядка. А вам вже пора спати. Тихої вам ночі. На добраніч.